Друзі, поки машина прогрівається, еле завів Рембіка, то зніму сюжет. Ось бачите, який сніжок, сусідка теж воно машину стукає, каже, не може залізти, аварійка робить. Я кажу, та ще заведеться вона. Та ж, мабуть, ні. Щось вона розстроєна. Наверно, що чувствує або що знає. Рембік працює, прогрівається, на вулиці мінус 10, ну ночі було, кажуть, 15, 17, може і більше. Вот. Сонечко світе, машина прогрівається, я думаю, все буде класно. Уже все класно, треба взяти щетку, чуть-чуть убрати цей сніжок. Я чув, що в Польщі нельзя виїжджати, якщо не розчищена машина. Ну і в Германії теж. А в нас все можна. А це страна, свободна страна, сама свободна страна. Дуже багато іностранців, які до нас приїжджають, кажуть, та у вас така свободна страна, це вообще. Ну, це є свобода. Тут чуть не вистачає, може, дисципліни, там ще чогось. Але що свободні ми, то свободні. По всіх параметрам. Воно двері стукає, все нормально. Зараз заводиться, якщо що. Як її тоді підкурить, бо впереді акумулятор, треба, щоб вона так ставила і сказав, ставте так, тоді я зможу вас підкурити. А так як я вас підкурю? От, сонечко світе. Машина прогрівається. Бачите, такі лампочки світяться, бо тут є габарити, є світ, а є просто тако сразу вона работает, включено. Вот. На п'ятому поверсі, в цьому дому, п'ятий поверх, 43 тисячі доларів, 35 метрів з ремонтом квартира продається. У цьому ЖК, ЖК Гостомель Сіті. Це вулиця Свято-Покровська, город Гостомель, Бучанський район, Київська область, Україна. Обращайтесь, работаємо з програмами державними, все як треба. <clears throat> Дом обживається, ремонт робиться, все нормально. Тобто в хорошій стадії. Новий дом, нове життя. Так що давайте, приходьте. Так, що завела машину, ніфіга собі, каже, наверное, не заведеться. Завелась, молодець. Вона була розплюнута, димок іде, все нормально. Сусідка завела машину, зараз питаю. Завели, все нормально, так?
Завела вроді, не знаю, диркала, диркала.
Ну. Та все красаво, воно буває перший раз не бере, заглушило його п'ять раз.
Та я знаю, я ж просто, ви знаєте, не досвідчений водій. Це моя перша машина, ну, я практично нічого.
Ну це від акумулятора зависить. Але якщо сильно холодно, ви можете ставити лицем сюди, бо якщо що, відкрити капот для того, щоб вас підкурити.
Підкурити.
А так от я думаю, як би я вас підкурив? Ну ніяк, треба було витаскати.
Ну я ж кажу, я не досвідчений водій, я не дуже вмію паркуватися добре, але треба
Та нічого, все нормально, все хорошо. Завелась, не спішіть, нехай прогрівається.
Так, нехай.
На роботу їдете, так? Да?
Ні, ну, треба її розморозити, бо на роботу завтра треба їхати.
А завтра неділя, на роботу ви їдете?
А я в закладі охорони здоров'я працюю, в нас чергування, мені треба по-любому там побути.
Я понял, бачите? По-любому їду завтра на роботу, хочу розігріти. В закладі охорони здоров'я працює сусідка.
Хорошо, будем знать, до кого обращаться вдруг что. Не дай бог, конечно. Так, Рембик работає, а я щось розказую. Ну, слухайте мене, слухайте. Може, щось умне скажу. Про праздник я вже сказав. Метро, Всесвітній день метро, День странных людей. Ну, я вам вже говорив. Добре, буду закруглятися своїм монологом. Всього найкращого, хорошого дня, пока.